Метод малюнок на мільйон доларів. Я так і буває, говорю, кажу, буває, якщо вже розмова пішла, кажу, слухай, ти колись бачив малюнок на мільйон доларів? Можна стартувати так. Бувало, що людина починає розказувати за якісь проблеми, я кажу, хоч тобі намалюю малюнок причинно-наслідкових зв'язків взагалі, чому так все стається, як зараз стається? Люди кажуть, ну давай. Малюнок малював, бувало так, в лікарню приходиш, береш з собою а чотири формат. На дві сторіночки розмалював, почав малювати. В планшеті є програми малювальні, малюєш. В, на, на будівництві приходиш, в тебе ремонт хтось робить. Хлопці, давайте вам малюнок мільйон доларів. Ви як намалювали, поки вони не закрасять, у них буде це перед глазами мільгать постійно. Коротше. На піску, бувало, малював, ну де хочеш. Головний момент методу в тому, що він задіює і ліву, і праву півкулю. Права півкуля – це образи, а ви малюєте картинку. Більш того, потім до вас люди приходять і опять про те саме з вами говорять про проблеми, а ви кажете, слухай, а що хоче сказати через проблеми Бог? І люди кажуть, а, пам'ятаю, пам'ятаю, все, і так малюємо. Називається малюнок на мільйон доларів. Просто малюю, друзі, якби, якби ви, от зараз я іду з людиною, яка ще не знає Христа. Починаю з того, кажу, дивись, Євангеліє від Матфія, сьомий розділ, Христос розказує дуже багато про відносини між людьми. В Євангелії Матфія є молитва «Отче наш», є про стосунки, як до ворогів відноситись, як до жінки відноситись, чоловік-жінка. Багато дає навіть моральних аспектів, дає золоте правило, да, яке ми називаємо, як хочете, щоб до вас чинили люди, так і ви чиніть до них. А потім підсумовує це все оцим малюнком на мільйон доларів. Чому малюю? Тому що легше буде запам'ятати. І так людині кажу, або слідкуй по тексту, або я на пам'ять кажу, а ти просто разом зі мною проходь. І ось так ми йдемо. Що, малюємо, друзі, да? Христос каже, і так усякого, хто слухає слова мої ці і виконує їх, рахую за людину, яка побудувала свій будинок на камені. Пішов дощ, розлились ріки, налягли на будинок той, і він не впав, тому що оснований був на камені. Христос називає цю модель життя, перший варіант, називає її мудрість. І так, це перший спосіб побудувати е, життя. І з людиною, коли я це проходжу, кажу, дивись, Христос визначає ту людину як мудру, але Він говорить, визначення вийшло з двох, з двох дієслів. Перше дієслово звучить так: слухав Боже Слово, і друге – виконував. Саме виконував – це визначаючий елемент, щоб людину назвати мудрою людиною. Проходимо далі. Христос продовжує, а усякого, хто слухає слова мої ці і не виконує їх, стане схоже до людини, яка побудувала свій будинок на піску. Пішов дощ, розлились річки, Налягли на будинок той. Це другий спосіб будувати життя. Налягли на будинок той, і він впав, і було падіння його велике. Я просто цей будинок, я кажу, дивись, оце життя, яке, ну, зречене на катастрофу. Цю модель життя Христос озвучив як глупість. Глупість. Або, можна сказати, дурість, ще більш дотепно буде так, нерозумність більш толерантно буде звучати. І ось з людьми, коли ви намалювали два цих малюночки, кажете, що, по суті, є дві моделі будування життя. Коли ми говоримо за оцей спосіб будувати життя, я людей прошу, кажу, дивись, є момент такий, як називається він, еталон. Це якби для, для світогляду є відштовхування. Кожен із нас будує життя на основі якогось світогляду. Сьогодні кажуть, парадігма та світогляд. Я кажу, тут просто в житті людини була Біблія. Біблія. Ось. Кажу, завжди є точка від, відліку, якби, константа або абсолют. В моралі завжди має бути константа. Від чогось ми відштовхуємось. Якщо нема константи, то буде ситуаційна етика правити. І другий варіант, кажу, будувати життя тут, тут буде. Якщо Біблія не авторитет, то люди сьогодні там інтернет рулить серйозно сьогодні. Мужики кажуть, що у них є поняття. Жінки кажуть, що у них є інтуїція. Я кажу, моя жінка, я просто знаю і все. Аргумент, аргумент, чого ж ні. Є потім досвід. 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 Кожен з нас, як мова йде, коли йде про сімейність, часто люди принесли своїх сімей свій чемоданчик, і він дуже сильно напрягати може, до речі. Потім що є психологія? Психологія. У мене потім п'ятірка, але якщо, якщо я навіть не рахую це наукою, якщо немає світогляду, є творець і творець даяч моралі. Потім є філософія. Філософія також подобається наука, якщо до уваги береться Бог як творець знову. Любимий, улюблений філософ – це Френсіс Шефер, один з геніїв, мабуть, двадцятого століття, його ключові книжки «Як же нам тепер жити?» І друга книжка називається «Він є і він не мовчить». Він має світогляд, взагалі, парадигму філософа, дуже крутий доктор наук. І ось кажу людям, дивись, два варіанти є будувати життя. І головний момент, ось чому так звучить малюнок на мільйон доларів, бо питання, хто винуватий? Хто винуватий? І друге питання, що будемо з цим робити? Я питаю людей, дивись, кажу, дивись, якщо б, е, розказую історію, кажу, дивись, якось був в Чикаго, е, є велика башта чикагська, називається Вілліс Тауер. Заїхали на сто третій поверх, я питаю гіда, кажу, як ви такі башти будуєте? Він мені каже, ми бурлимося, поки не впремося в камінь, в скалу. Потім каже, метал, бетон, тонни. Каже, і верх можна гнати скільки хочете. Секрет постройки хмарочосів – це надійний фундамент. Не буває ні, ніколи, що будівля класна, а фундамент поганий.
Кажу, другий варіант. Я кажу, уяви собі, що ми зараз з тобою їдемо на мій район Троєщину, у Київ, де я колись жив. У нас є шість небоскребів по тридцять два поверху. Ви приїжджаєте близько до цих будівель і кажете, слухайте, а, а що будівлі так поганенько виглядають? Вам шепотом, шепотом, кажуть люди тихенько, кажуть, тридцять років назад будівля почалася. Міністерство внутрішніх діл заказ зробило проєкт. Шість будівель, але кажуть, правда в тому, що один з домов уже дав крен двадцять сантиметрів років десять назад, всі, всі будівлі зупинили, винуватих не знайти. Хто винуватий? Підете ви до геодезистів, скажуть, геодезисти, хто винуватий, що дом пішов креном? Вони кажуть, ми не винуваті. Мінти, якщо заказали, хто їм скаже, що не можна будувати. А проєктанти, ви не винуваті, архітектура не винуваті, хто винуватий? Дома винуваті в результаті. Я говорю, дивись, <clears throat> оце варіант наш будувати український. І в мене був момент так з, з людиною, я, я, я називаю це, давай заміряємо світогляд. Чи ти, друзі, якщо ви благовістите, благовістите людині світ, такого філософського складу ума, запишіть собі чотири питання світогляду. Вони мені подобаються дуже. Я кажу, давай визначимося по світогляду. Перше, звідки все появилося? Круте питання. Звідки все появилося? <laughs> Друге питання, чому все спортилося? І люди, ви почуєте, людей будуть версії, буде багато. Чому все спортилося? Третє, як все покращити? Ви ж знаєте, що вам Євангеліє треба. Хворим треба врач. І четверте, куди все направляється? Це чотири питання світогляду. Да. Звідки все появилося? Друге, чому все зіпсувалося? Третє, як все покращити? І четверте, куди все, все рухається? Ось. Це мій спосіб за, за світогляд заміряти людей. І з людьми ми спілкуємося, я говорю, дивись, якщо ти радикально не віднесешся до того, що є константа або абсолют, є творець, а ми творіння, і він якби а, творець, він і є і даяч моралі. Я кажу, послухай, по суті, якщо брати оце жизнь, життя людини, яка усвідомлювала свій гріх, і розуміла, що з гріхом вона не може впоратися, і зрозуміла, що їй треба Христос. Біблія каже, камінь же був Христос. Ніхто не може покласти другої основи, ніж покладений Христос. Все в житті починається з Христа. Творець дав засади для життя, нам треба прийняти Його Слово. І кажу, по суті, треба усвідомлювати свою гріховність, і ніхто з нас ніколи не виконував ні десять заповідей. З людьми можете тихенько пройтись по заповідям, спитайте, що на Голгофі робить Христос. Розкажіть про розп'яття. Потім скажіть, що таке покаяння. І розкажіть один момент, друзі, важливий. Кажу, дивись, Христос каже про гріховність, але його перша проповідь звучить так. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Ось до чого закликає тебе Христос. Дивись, чому в Україні не вдається українцям покаятись? Бо вони викинули другий термін. Він каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє пакетом.
Без віри в Євангеліє, без сили, яка могутня може міняти, покаяння в Україні не буде. У нас навіть в судовій практиці є. Чи є, чи є у вас щиросердечне каяття? Де як зажме українця, то у всіх це каяття є. Але кажу, нічого не міняється, тому що українці підмінили термін покаяння на термін сповідання. Я кажу, мій батюшка в Ірпіні знайомий, він каже, та українці, говорить, два рази в год є тенденція пойти дать отчет о проделанных гріхах. Це ж не покаяння, кажу, слухай. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. І кажу, друзі, другу своєму, слухай, як на рахунок того, щоб почати читати Євангеліє разом, підзвітно? Я читаю, ти читаєш. Якщо в тебе філософський розум, читаємо Євангеліє від Івана один розділ в день. Якщо практичний, читаємо Євангеліє від Марка один розділ в день. Зранку я тобі даю свій звіт, я, я пишу, я прочитав, і ти мені ти також даєш звіт. Це підзвітність. Друзі, багато, багатьох людей мені дав привести так до Христа, благодать така. У нас навіть один з, з моментів, пам'ятаю, з хлопцем домовились читати Євангеліє, він мені п'ять тридцять шість вже вранку прислав, прочитав. І так кожен день практично. Це наш Валерія Степановича Антонюка зараз зять. І Валерій Степанович мені должен, як земля колхозу, за, за, за зятя хорошого, кстати. Да. Все, намалював з ним, читаємо Євангеліє, прийняв хрещення, ну, дуже свідома людина. І кажу, людині пропоную, як на рахунок того, щоб почати Євангеліє читати разом. І люди кажуть, давай, наприклад. Якщо люди кажуть ні, я кажу, дивись, питання ж дуже просте. Ти хочеш бути мудрим, чи ти хочеш бути дурним? Все, друзі, ось, ось питання. Не, не, не треба там смущатися, питати чи не питати. Питайте напряму, ти хочеш бути мудрим, чи ти хочеш бути дурним? Дурним. Можливо, воно різане спочатку, але мене навчив це питання задавати так радикально Женя Константинік. Я колись йому цю фішку намалював, він в Папуа-Нову Гвінеї, мені каже, його жінка, він більше сотні людей привів до Христа через цю модель благовістя. І ви домовляєтесь читати Євангеліє підзвітно. Проходить двадцять один день, якщо, і ви читали Євангеліє від Івана, двадцять другий день, знаєте, що вам людина пише? Що читаємо далі? Це одна з кращих смс, які ви можете отримати в житті взагалі. <clears throat> Щоб закріпити цей матеріал, часто я йду з людьми і говорю, слухай, а, дивись, що хоче сказати, ти, ми часто говоримо з людьми про бурю. Я кажу, дивись, ти зараз говориш про Україну, ти говориш зараз про свою сім'ю. Дивись, а, якось сижу у нас в кафе в Ірпіні, хлопець позвонив, каже, на, на консультування сімейне. Прийшов, я кажу, добре, що в сім'ї? Каже, плаче, сидить. Здоровий пацан такий, він фітнес-тренер. Кажу, а що ти? Каже, жінка вигнала з дому, з дитиною не дає спілкуватися. Я кажу, добре, а що ти збираєшся робити? Кажу, а яка у вас, ну, брат, якщо от еталон вашої сімейності? Хто у вас лідер в сім'ї? Він каже, я. Я кажу, як ви визначаєте це? Він каже, ну я сильніше. Я кажу, ну, факт. Да.
Кажу, є ще в, в, ну, на користь чоловічого лідерства ще аргументи є. Він каже, я розумніший. Я кажу, братуня, я кажу, не факт. Тест, не, тест Айзека чи Веклера на ай к'ю не проходили з тобою. Я говорю, дивись, у мене є Біблія, еталон. Як відноситись до дружини, як дружина відноситься до мене, як дітей виховувати. Якщо у тебе цього нема, то в тебе буде ситуаційна етика. І, дружище, я бачу, що в тебе так десь і є. Але дивися, що зараз тебе штормануло, ти зараз мені говориш про сім'ю, але дивися, ти зараз або почитаємо ми разом Євангеліє, або ти зараз тимчасово поставиш подпорочки тут собі. Можливо, ти в спортзал ще походиш, подумаєш, а, треба жінку поміняти, що зі мною зараз так, бо зі мною не та людина живе. А потім думаєш, чого раніше так було погано, бо я дурний був, зараз я мозги прокачаю, там якісь там лекції прослухаю. А потім ти думаєш, що ще що гроші тобі поможуть, а потім, потім ти ще думаєш, що кумовство, впливові знайомі тобі допоможуть. Але правда в тому, що рано чи пізно твій будинок буде тріщати по-новому. Чому? Тому що глобально треба міняти фундамент. І кожен раз Господь буде тобі говорити про одне і те ж саме через бурю. Міняй фундамент. Ось. Людина потім приходить через деякий час, з вами опять спілкується, бо ви спілкуєтесь, дружите. Ви завжди задаєте питання, що хоче Господь сказати через бурю. Люди кажуть, ну знаю, знаю, міняй фундамент. Так що почнемо Євангеліє читати чи ні? Ти хочеш бути мудрим, чи ти хочеш бути дурним? Щоб закріпити модельку цю, часто людям розказую історію. Кажу, ти не проти, що я розкажу тобі анекдот? Люди не проти анекдота в основному. І кажу, єврей і молдаванин дивляться фільм «Вестерн». І кінь, вже смішно, да. І, і коня понесло, він скаче до краю обрива. І, ну, ковбой скаче, і ось-ось до обриву вже при, при, наближається. Єврей каже, дружище, я тобі гарантую, зараз, каже, впаде кінь в обрив і, і разом з вершником. Молдаванин каже, та ні, не буде він падати. Каже, ну слухай, давай поспоримо на сто баксів, ну давай. Ну вони по сотні викладають на стіл. Ну і кінь як шов, так і пішов, значить, зірвався в обрив. Єврей розвертається до молдаванина, каже, ну давай, дружище, гони гроші. Забирає гроші, заложив собі в карман, виймає з другого кармана п'ятдесят доларів і каже, на, друже мій, тобі здача п'ятдесят доларів. Молдаванин каже, а за що? Він каже, дружище, вибач, будь ласка, просто я цей фільм уже бачив. На, на що молдаванин каже, я теж бачив, я не думав, що він буде пригати другий раз. <clears throat> Друзі, ідея притчі, ось в чому я говорю, дружище, послухай. Я розумію, що Україна сильно змінюватись не думає. І ти, як правило, і я, ми приносимо в нашу сім'ю старі граблі. І кожен танцює на цих граблях. Я пам'ятаю спосіб життя моїх батьків.
мого бабусі, бабусі, бабусі та дідуся. І, як правило, це з покоління в покоління синька, непонятно, хто тут лідер в сім'ї, непонятно, чим керується. І я прошу, слухай, давай почнемо будувати життя на Слово Божому. Ти хочеш бути мудрим чи хочеш бути дурним? Все. Задавайте питання дуже точно. Якщо мудрим, читаємо разом, друзі. Цей спосіб благовістя, щоб домовитись Євангеліє читати разом. Якщо ви читали разом Євангеліє, друзі, і проходить деякий час, і ви бачите признаки учня, звіть людину потім в Д-групу. Д-група – це одностатева група, чоловіча чи жіноча. Коли зву буває чоловіків туди, кажу, слухай, тепер дивись, ми з тобою разом читаємо Євангеліє. Ти бачиш, як життя потихеньку щось, світогляд змінюється. Прийди в Д-групу, там чоловіки зрощують чоловіків. Подивись на атмосферу, відчуй її. Ось про Д-групи буду.